Клекіт хоча б не забудь. Чуєш, клекіт прощальний, лелечий, небесами лункими несе. Поклади мені руки на плечі, подивись мені в очі і все. Час печальний глобальної втечі теплоти й теплини світ трясе. Поклади мені руки на плечі, подивись мені в очі і все. Коли землю злютують, скатують фортечі, заблискочуть льоди, як гласе. Поклади мені руки на плечі, подивись мені в очі і все. Але в тебе огром порожнечі у зіницях байдужість пасе. Поклади ж мені руки на плечі, подивись мені в очі і все. Зрозумів, ці слова недоречні. Почуття вже ніщо не спасе. Не клади мені руки на плечі, не дивись мені в очі, це все. Ну, коли в когось так.